Якось пропускати. Ви здогадаєтесь, про що це. Присвячується всім байдужим або тим людям, яким сповідують, що треба до всього ставитись спокійно. Я підкорився долі залюбки, от тільки не збагну ніяк, навіщо, коли тебе <clears throat> в усі дірки, пораду слухать, будь ти розумніше. Нехай об тебе витирають ноги, плюють в, плюють в обличчя, втоптують в багнища. Залиште, хай їх покарають боги. Не лізьте в бійку, будьте розумніше. Найголовніше розуміти суть, що не козли ми, не барани і не миші. Нас як є, <clears throat> то й дотепер <clears throat> будь. А ми все розумніші й розумніші. Будьте розумними, але не будьте байдужими. Слава Україні!
Увага, проходить е,